Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Приїхали тільки що з базару. Пішла на город, подивилася, чи не на рівні де кріт, наче немає. Вон, одна кучка. Ось, поки ніде ще не переліз. Отак сидить на одному місці або щось виїдає. Бог його знає, мені цікаво, він і риси, півонії, напевно, також гризе цей. Ну, не кріт, а сліпак. Бо там якраз в мене місце таке, де ростуть і риси, і півонії. То, можливо, він їх там ще гризе, хто його зна. Прохолодно сьогодні, щось мигиче, морось така, ну вже перестає. Поїхали на базар, то ляпало більше, зараз трохи вже перестає. Вже сходять тут крокуси. Чомусь цікаво, що вони пізніше стали сходити, чим тюльпани, нарциси. Дивлюся, тут десь тюльпани вже з'явилися, які вилазять скрізь. Оці первоцвіти, що схожі на гіацинти, тільки такі невеличкі, вони ранні, скрізь вилазять вже. Тюльпани оце перші побачила, ще поки не було. Ніде видно, це перві почали сходити. І що це? Що ти так хвилюєшся? Собаки десь гавкають. Тут рожеві сходять. Треба глянути, напевно, вже. Що таке? Що ти тут хвилюєшся, бігаєш? Що, що? Ай, мазьоха. Покатався з нами, довольний. Трояндочка. <laughs> Цікаво, щоб не зрізати, напевно, до весни буде триматися, якщо їх не зрізати. Що ми сьогодні купили? Саме головне яйця домашні по 60 гривень. Вже впала ціна. Ось тут сметана, 70 гривень, майонез, ковбаса. Таку ми завжди беремо, я вже показувала, горіхова. От. Два огірочка купила. Огірки по 140 гривень. Хочу зробити салатик з тунцем. От. Голубці взяли, такі гарненькі, по 100 гривень кілограм.
І млинці солодкі з сиром 110 гривень кілограм. Це вертута тут взяли з капусточкою і з картоплею. І два хлібчика бездрожджових. Це ми так їздили по картоплю. Бо там у нас вже мало залишилось картоплі геть, і чоловік купив минулого разу таку, що дуже розварюється. Я ставила на салати варити, і вона така крупновата. Получається, що середина ще тверда, протикує ще тверда, а верх уже шкурка лопає, розлазиться. Така вона для пюре, в супчики. Мені подобається, коли розвариста картопля. А якщо салат якийсь ще посмажити, то вона розлазиться. Цей раз взяли лімонку по 28. Картопля від 26 до 30 гривень. Лімонку ми також в деяких місцях по 30, ми взяли в одному місці 28. От. А, і ще моркву взяли. По 35 гривень моркву взяли. І все. Ж кажу, поїхали по картоплю, а там вже то те, то все. Яйця в нас ще є трохи, але взяли, хай буде. Вони завжди потрібні. І побачили там голубців. Чоловік дуже сильно любить голубці, а я <laughs> дуже їх сильно не люблю готувати. От голубці не люблю, перець начиню. От. Що зготую, а от голубці не люблю готувати. От. Чомусь не знаю чому, чомусь я до них не... Ну, я їх не дуже взагалі люблю так, щоб прям я дуже за ними сильно впадала. І плюс ще я їх не люблю готувати. Казала йому ще до війни, звичайно, думали, будемо робити кухню. Казала, як зробимо кухню, поставимо меблі, купимо, я тобі обов'язково приготую голубці. Тепер не знаю, можливо, якось і приготую, бо хто його зна, коли вже тепер буде в мене та кухня. От. Так що ось такі от у нас справи. На дворі хмарно, погода паршивенька. От, поставили чай, бо швиденько зібрались, сьогодні ранесенько поїхали. От, нічого не пили. Зараз поставили чайник, поп'ємо чайку з вертутою. От, так буду братися вже щось робити тоді. Дитина заморилася, приїхав з базару, сидів там куня в машині. Приїхав, побігав на городі, водички напився, чекав, чекав розпаковки смаколиків. І вже куняє, вгрівся в хаті. В принципі, в машині також тепло, але на дворі побігав трішечки, прийшов до хати.
До мазунчик, ось як гарненько спить, вже очки закочуються, він дуже вже спати хоче. Скрутився собі, лапки підкрутив. Маленька дитина вже спить. Мазунчик, іди на подушечку лягай, що ти тут як та сирота? Цезар. Мазунчик, мамин, да, ти хоч спадки, маленький, да. Це так чекає тут біля столу, щоб дали смаколиків те, що купили. Та яке там спати. Це ж викрутиться так, передні лапки в одну сторону, задні в другу сторону. <laughs> Як маленький оліньонок. Мазунчик, так вже ті лапи позакручував. Цезар, тобі так удобно, да? Тобі так удобно. Мазунчик, да, каже, я чекаю смаколиків, да? Давай швидше. Робіть чайок, ріжте якусь вертуту і пригощайте мене, да? Мазьоха. Склала млинці ось в таку от посудину. Така форма з кришечкою в мене є, як каструлька. Змастила її маслом, а самі млинці змащую вже розтопленим маслом. Кожен слой якраз мені вистачило. Ось так. Красота. Як немає кришки, можна фольгою просто чи пергаментною бумагою намоченою. І тепер відправляю в духовку запікатися десь 20-25 хвилин при температурі 170 градусів. Для заливки обсмажую цибульку. Ось так. Цибулька вже стала золотиста. Моркву я не додаю, тільки цибульку.
Додаю тепер такі 2 столові ложки томатної пасти, 2 повні столові ложки. Ми все перемішуємо швиденько, щоб трішечки паста підсмажилася. Ось так. І тепер додаю томатний сік домашній, я його просто перебила блендером. Ну, пів півлітрової банки в мене тут. Можна просто томатний соус, якщо є. Що у нас є? Ось так. Трішечки води. Ось так. Це у мене чайник закипів. От, вода гаряча. Як нема гарячої, можна й холодну. То вже як що є, то є. І ще додаю сюди десь 2 столові ложки сметани. Я на глаз буду додавати ось так. Скрутити вогонь. Все, гарненько тепер все перемішуємо. Ну, звичайно, додаю ще сіль і чорний мелений перчик. Все. Наша заливка вже готова. Ставимо тепер на вогонь голубці. Я трішечки налила також туди води вже гарячої і заливаємо тепер нашою заливочкою. Ось так от. Гарна, густенька. Зараз воно протече поміж всіх голубців. Можна тако попіддівати де-не-де трішечки. Все гарно позатікало скрізь. Все, і накриваємо зараз кришкою. Будемо тушкувати на середньому вогні десь 30 хвилин. А там вже будемо дивитися, якщо потрібно буде, то ще протушимо. А як будуть готові, то добре. Ось Так, ну, трішечки. О. Все. Будемо готувати чоловікові голубчики. Млинці вже готові. Вони гарно підрумянилися. Красота, пахнуть. Голубці вже приготувалися. Будемо вже їсти сідати. Спробуємо, які вони. Соус дуже смачний, я його вже спробувала. Дуже смачний соус получився. Думаю, голубці також повинні бути смачні. Вони ще готувалися в соусі смачному. Хочу розрізати зараз один голубець, хоч глянути, який він всередині, що там є. Наче непоганий, м'яско є, морквочка. Зараз, до речі, спробую. Ну, нічого, так смачні. Непогані голубці. Смачні, мені подобаються. Ну що, ми вже повечеряли, що хочу сказати. Голубці дійсно у них дуже смачні, мені сподобались. Головне, що сподобались чоловіку, бо він їх любить, навіть попросив добавки. От млинці також хороші, просто, як на мене, не дуже вони солодкі. Бо я дуже <laughs> люблю солодке. От, хоча, з другої сторони, це добре, тому що є люди, які не люблять таке солодке, як я. От, можна було просто, коли я їх запікала, трішечки присипати ще цукром. От. А так, загалом смачні. Можна просто, коли їсти, поливати їх згущенкою, також дуже смачно буде. От. Але голубці дуже смачні. Мені сподобались, ну я ж кажу, і головне, що чоловіку. Так що, я думаю, голубці буду інколи в них купувати, тим паче, що я не люблю їх готувати. От. Раніше я ніколи не купувала голубці, це перший раз. Мені сподобалися, смачні.
Так що, ось так минув наш день. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам, як завжди, миру і спокою. І до зустрічі в наступному відео.